Вітаю вас, шановне панство. Знаходимося тут на ріпаку. А, значить, в цьому місці іменно був у нас е, культра ходила. Не, не культра, а типа культри, але від, е, як це називається, А Р К Груп. Ходила ця історія, що А Р К Груп, що типа культри. Такий от розвиток у нас ріпачку. Така густота. Сівалка одна і та сама, там у нас вже прямий посів. От за цим паєм вже прямий посів. От туди далі у нас а, був Вадерштат кар'єр. От бачите, тут яка історія. Тобто, а блін, пройшов дощик, а я не переобувся, думаю, сухо-сухо, а воно, воно трохи росичка. Ви-, вивоськав кросовки. Так, треба було обути ці. От ми бачимо, який розвиток, да? Такий не дуже, я би сказав. Тут, де більш соломи, і розвиток краще. Так, я ж хочу все-таки дойти до того Вадерштата. Ось всі мені кажуть, фомоз, фомоз, це не фомоз, це опік. Опік від касу. Ми вносили тут кас і а, було це діло після дощу, тому воно якби трохи підпалило. Але ми знали, що так буде. Ми йшли цілеспрямовано на це. Якби ми розуміли, що нам потрібно внести кас і нема коли тягнути. Тобто він дуже сильно підтягнувся після того, як ми внесли кас, а тепер у нас ось пішли маленькі бур'янці, плюс пшеничка ця недобита є. Зараз ми внесемо літр сорокового імазамокса. Так, а де ж воно? Ага. Оце край чи що воно? Щось я не дуже розумію. Як воно, хто це у нас тут їздив? Це, мабуть, вояка. Ні, якийсь трактор. Якийсь трактор. Ага, ось, а ось по дисковці. Оце був у нас вже цей кар'єр. От така от історія. Тут геть, геть вообще і всходи хужі, і розвиток такий печальний. Тут ми туди-назад там поп-, спробували його і, ну, зрозуміли, що нам це не підходить.
Така от історія. Даже дивишся отсюда, да, от. Тут нічого нема, туди вже зеленка йде. Нормально. Зараз перейду туди на прямий посів, покажу вам там на прямому посіві. І ось я переїхав сюди, де у нас прямий посів. Де у нас прямий посів. А, тут геть от інша ситуація. Ріпачок отакий ось, да? Дивіться, і вже і шийка не витягнута така, вона затягується. Тобто ріпак чим більше росте, тим він більше буде затягувати. Тому я й кажу, що е, в пізні сроки сівби, оці всі рострегуляції, які там нам кажуть, це більше маркетинговий ход. Так, от бачимо оці ці наші рослинки, да? Ось. Прямий посів, уже зараз тут сівалочка вийшла, да, от. І пішла, пішла, пішла собі. І ми бачимо ріпаки. Да, може не вистачає тут по краям трохи, може десь совка, десь миші. Мишей я тут не бачу, де показати вам. А, десь от від каса, бачите, і краплі як лежать. Це кас попалив. Тобто це не який не фомоз, що ви мені розказуєте. Це просто кас попалив. Ми на це якби йшли свідомо, бо нам треба було його внести, щоб він а, вегетативну масу а, з осені сформував більшу цей ріпачок. Тому ми йшли на це свідомо. От бачимо, які ріпаки. Затягнута тут шийка. Все тут нормально. Якби ніяких проблем тут немає суттєвих. І це у нас по мінімальній схемі живлення. Тут не так багато затратної частини. Отакий корінь у нас. Зараз ми його будемо розганяти. Тобто слідуюча обробка у нас перша тут буде гербіцидна зараз. Перша у нас буде гербіцидна зараз обробка. Друга у нас буде, там буде компот. Узвар від Валерія Божка. Правильний. Для того, щоб він в зиму, він, він зараз не за зиму, зараз передають нас, ще тиждень буде теплий, мінімум тиждень. За цей тиждень мені треба, щоб він ще сформував а, корінь і вегетативну масу. Зараз поміряю корінь. Корінь вже тут непоганий у нього. І І я до чого? До того, що ось у нього, зараз ми його будемо роздивлятися, не витягнута коренева шийка, нічого у нього тут не потягнуто. І в, в пізні сроки я не бачу смисла робити рострегуляцію. Тут більше маркетинговий ход компанії, які производять цю хімію. Хлопці, нічого не маю проти вас, якби ваша хімія класна і вона потрібна, але не в пізні сроки сівби. Тобто, коли ти сієш в серпні або липні, тоді да, воно без цього ніяк не обійтися. А коли ти сієш вже в вересні, то я думаю, що воно не потрібно. Давайте роздивлятися. двадцять п'ять сантиметрів. У нас скільки листів, зараз порахуємо. Давайте. Раз, два, <clears throat> три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь йде. Тобто він входить в класну фазу у нас. Далі у нас е, розмір шийки шість міліметрів. Ага, це я трошки збив зараз. сім, шість з половиною. шість з половиною ось. Тут навіть не влазить. Ну, тут, да, тут будемо міряти. шість, шість з половиною. А, <clears throat> цей длина кореня, ну це, звісно, я його одірвав, що я його витягнув. дванадцять. Ну, бачимо, що в принципі і корінь непоганий, він рівненький. Точка росту не витягнута, дуплістості в нас немає. Зараз ми будемо все працювати по цьому історії. Листки чисті, нічим не уражені, не хворі. Отут у нас є ось, оце вже більше схоже в мене на хворобу. Це не опік. Це вже схоже на хворобу, але ми це все обробимо. Обробимо. Листки потужні, сам ріпачок непоганий. Тому працюємо. Вилазить сонечко, зараз приїде оприскувач, але я його, наверное, не застану, я тут проїздом їду. Не застану, поїду далі. Так, є отакий от ріпачок у нас, таке поле. Після гороху, але на півдні, у кого ще такий на півдні ріпак? Хлопці, а ну признавайтесь, дивіться. Отакий от ріпачок. Норма висіву двісті — двісті двадцять тисяч, тридцяте міждуряддя. Зараз побачите. Ой, не вирвеш. Я не можу вирвати. Зараз другу руку. Не вирвав, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, коротше, я тільки що рахував. десять, десять цих. Зараз підріжу, покажу.
Дивіться, яка коренева шийка. Дивіться. От нож. От коренева шийка. Отака от. Це південь, це березнігувате. І отакі ріпаки. Тобто можна ж вирощувати, якщо, якщо знати і хотіти, да? І не казати, що проблема є. Тобто класний отакий от ріпачок. Побажаємо успіху господарству. Молодці хлопці, займаються все правильно.